І всім привіт, привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І це не просте відео. Сьогодні ми з вами будемо виживати на мапі, на якій є всі блоки з Майнкрафту. І це не жарт. Ось, подивіться. І на ній наша задача буде добути ось цей алмазний блок. Сьогодні користуватися креативом я не буду. Що ж, добре, появляємося тут. І перше, що я хочу зробити, так це взагалі-то добути дерево. Що ж, добре, будемо приступати. Ось, ось є перша дошка, блок дошок. Саме головне нам їх зловити. Тут навіть є манекен, але... Ой, я його можу забрати. Прекрасно. Тут насправді є багато всього, і двері нам також будуть потрібні. Але проблема в тому, що нам потрібен простий блок дерева, щоб ми могли з нього собі крафтити. Господи, сокиру, щоб ми могли... Йо-моє, щоб ми могли з нього скрафтити собі палочки. О, так ми можемо зразу собі отримати алмазну броню, але добре, це так буде не цікаво. До речі, забув вас попросити, якщо вам сподобається така ідея, то поставте лайк і підпишіться на канал реально. Тому що, ну, напишіть в коментарях, що вам подобається взагалі така ідея. Ось, до речі, я і знайшов блок дерева. Так, добре, давайте його попробуємо добути і зловити. Ну і що нам робити тепер? Добре, я пропоную забрати цей люк звідси. Супер, потім забрати ось це і попробувати зламати дерево. Давай, давай. Ні. Ой-ой-ой. Я зміг пройти в двері і забрав його. А! Чудово. Наша перша смерть. Добре, давайте попробуємо вже тоді. Ага, супер. О, чудова ідея. Попробуємо ось так. Тоді вже його... Ух, супер. А сюди ми поставимо ось ці ступеньки, блін, а як? А ні, ну знову смерть. Так, добре, я собі встановив збереження інвентаря хоча б на трішки. <laughs> Який наш, бляха, план? Що ж, добре, у нас є перша успішна дошка. І зараз я хочу собі забрати ось цей блок. Ура, друзі! Ми отримали нарешті перше своє нормальне дерево, з якого ми зможемо зробити свій клятий перший верстак. Хоча для чого, якщо тут десь мусить бути верстак? Зараз ми його пошукаємо. Я думаю, він тут зобов'язаний бути десь в ось цьому відділі. О боже, там якась проекція. Ось верстак, я його бачу, я його бачу. Але як нам до нього дотягнутись? Нам якось треба його забрати.
Так, ну я надіюсь, ви не будете проти, якщо я цей один блок ламаю, тому що мені якби треба якось, ну якби.
Добре, звісно, що я пошуткував. На сьогодні хардкор. І ми самі зробимо цей клятий верстак, тому що ми круті. Поняли? Верстак у нас є. Це вже добре. Тепер нам треба зробити палички. Я не знімав, серйозно. Коротше, я тільки що собі добув дерево, але, блін, не знялось. Добре, ми біжимо до нашого верстака, який ми зробили, і так, з нього <laughs> прекрасно просто, все йде прекрасно.
Ми можемо собі вже зробити першу кірку і, ну, самі розумієте, добути камінь. Чесно, переді мною стало питання, а де ми візьмемо три камені? І я не знайшов відповіді на це питання поки що. Якщо з алмазами ще, ну, більш-менш зрозуміло, тут є декілька рук, то що нам робити з каменем? А, ось, до речі, до речі, я придумав. А якщо я перейду от, от сюди, можна так? Фух, чудово, і тепер я можу якось попробувати собі зламати камінь. Ось, подивіться, ось тут є камінь, який я можу собі зламати. О, господи, <laughs> як же ж це епічно просто виглядає. У мене просто весь час, поки я знімаю, усмішка на лиці, тому що це виглядає максимально цікаво. Боже, я настрашився, я тупо міг згоріти тільки що. Добре, де нам знайти камінь? Ось камінь, чудово, зараз ми його добудемо. Сі! О, прилетів. І залишається десь знайти останній камінь. Ну, я скорше не подумав, що можу просто сюди е, перейти і не буду мучитись. Добре, добре. Тому хто напише в коментарях, скільки я за це відео сказав слово «добре», тому на то підпишусь реально. Ось так тут є куча камня, я навіть не замітив. Супер, можемо вертатися на нашу зону. Але тут треба, мені здається, якось покраще. Так, добре, є, в мене був включений, якби, е, збереження інвентарі, інвентаря, але все, я зараз його відключу і буду краще старатись. І перше, що я хочу, так це добути собі декілька непотрібних мені блоків і зробити собі нормальний перехід на іншу зону. Ось, куча блоків землі. Так, біжимо сюди і хочу собі зробити нормальний перехід. Ось сюди ставимо блоки і тепер... Е, а якщо я сюди? О, все, нарешті зроблений нормальний перехід на зону. А, так, до речі, я ж мав собі зробити е, е, якби кам'яну кірку. Кайло, вибачаюсь. Тому ми зараз переходимо на цям, цям, цю зону. Так, все, усе викидаємо і йдемо назад. Поки що все йде суперово. Можемо собі тут навіть побудувати дім. Ось цим я говорю, вам користуватися не буду. От самі бачите на своїх очах, я все роблю чесно. Добре, а це значить, що ми переходимо, нам треба десь знайти залізну руду. Добре, давайте так. Якщо тут є по факту тільки дві руди, це ось така темна і ось така проста кам'яна, то я ніде не дістану третій слиток заліза. Тоді, я думаю, ви мені дозволите взяти його звідси, тому що, ну, це нереально так, якби дойти до алмазів <laughs> без залізної кірки. Ось є залізо. А, стоп. Що? Добре, прийдеться нам трішечки піднятися вгору. О, і тут є зразу вуголь, який ми собі можемо взяти і з нього якби потім переплавити.
Я надіюсь, вам не чути того, що мені доноситься з вікна, там якісь Суми.
Ми можемо навіть попробувати сьогодні попасти в ад. От сьогодні в мене, наприклад, друзі, хочу вам сказати, чудовий просто настрій. Напишіть в коментарях реально, який у вас сьогодні настрій. От у мене чудовий. А, я в лаві! В лаві! А, я не горю. Ось залізо, супер. Зараз головне, щоб воно не впало. Що робити, що робити? Де я, де я ще дістану, блін, залізо? А що це таке? Необроблене залізо. А якщо я постараюсь <laughs> обробити? От як мені обробити блок заліза? Я не знаю. Можливо, його треба обробля-, обробляти в пічці чи як? М, ми прибігли, добре, пічка. Не можна все ж таки. А як мені тоді обробити? А! Нічого собі, друзі, так <laughs> ми знайшли. Ми просто знайшли, зайшли на золото. А, так тепер нам треба десь дістати знову палки. Так, добре. Роб... А, я забув, що нам треба <laughs> переплавити його, блін. Прийдеться знову бігти. Ля-ля-ля-ля. І переплавляємо наше залізо, але нам терміново треба ще десь знайти собі, е, вугілля. А, я б ще хотів тут собі розширити трішки територію, наприклад, ось цими блоками. Чому б і ні? Ось тут поставити декілька блоків, щоб, щоб я не впав. Тому що, мені здається, це цілком можливо. Я просрав всі речі. Ну, зато розширив територію аж на три блока. А, та блін, чому я знімав? Я, я знімав і не бачив це. Залізна кірка готова, прекрасно. Так, зараз я хочу собі знайти там цю поломану зону. Ось вона, я хочу її відремонтувати, щоб я не падав. Акваріум тут навіть є, що? Так, добре, <laughs> ми можемо приступати до добування. О, все, є. Добре, тепер нам треба знайти необроблений блок алмазів. Десь він тут, ну, логічно, що має бути. Якщо є необроблений залізний блок, е, є блок необробленого золота. Призмарин. Це те, що мені треба було. Так, до речі, нам би знайти скриньку, бо якщо я впаду, тільки де от вона може бути? А, ось, є ось така скринька. Давайте поки що в неї поставимо всі наші речі. Я ж там бачу алмазний блок. Так, давайте до нього попробуємо залізти. А чому я знову не засняв, як я зламав алмазний блок? Несправедливість.
О боже, у мене весь цей час в Дискорді був включений мікрофон. Супер, мене, напевно, всі чули.
Я ж правильно думаю, якщо я... Тобто... О, я собі хочу взяти ось це. А ну. Опа! Ха, фейерверки.
Так, добре, у нас є палички і алмази. А це означає, що ми можемо собі зробити алмазну кірку. Можливо, ми навіть зможемо дойти до цього. Ну, до цього самого. От я не розумію, який для цього блок потрібен. Можливо, ось цей? А ну, давайте, допустимо, попробуємо його добути. Е, чорнокамінь. Мені здається, це не те, що нам треба. Мені здається, нам потрібне ось це. Ось цю броню, що вона зроблена? Давайте я хочу незерит. Зараз постараємося її зробити.
Two thousand years later.
Друзі, уявляєте, я майже зробив... Ой, це все-все добре, більше такого не повториться. Друзі, ну фактично наше завдання ми вже виконали. Зараз ми тут просто по фану. Так що на цьому можемо і завершати. Ой, яйця дракона. Тоді давайте ось так, пошалім.
Що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, яке відео ви хочете бачити на каналі.
Ну і звісно, підписочку на мій телеграм-канал оформляємо, ссылка в описі. Ну а з вами був я, Коржик, всім пока-пока!